Шість бердичівських родин, в яких виховуються діти з вадами здоров'я, отримали дитячі візки у приміщенні міського управління праці та соціального захисту населення. сьомого березня дві тисячі дванадцятого року президент України оголосив ряд соціальних ініціатив, однією з яких стало повне забезпечення людей з інвалідністю візками та засобами реабілітації. На виконання цієї ініціативи та доручень Головного управління праці і Бердичівського міського голови міське управління праці і соцзахисту здійснило перший етап у процесі повного забезпечення візками тих бердичівлян, котрі цього потребують.
З цього року змінено порядок, тобто е, самі потребуючі вибирають собі засіб реабілітації. Ну, в даному випадку це коляски. От, е, управління праці вносить їх в Центральний банк даних інвалідів при Міністерстві соціальної політики. І, відповідно, йде замовлення на заводи-виробники, на ті, які обирають сам інвалід, і виготовляється. І це ми сьогодні отримали перший транш цих колясок. В майбутньому, що стосується дитячих, ми вже ввели, трошки пізніше звертаються люди, у нас фактично звертаються люди кожного дня з новими потребами. На жаль, такі по медичним показникам потребують. І ми їх одночасно зразу вводимо і видаємо направлення. Ми очікуємо десь по дитячим на сьогоднішній день ще порядка чотирьох дитячих візків. І для дорослих в порядку тридцяти візків для дорослих. Тобто ми вже це опрацьовані заяви, які внесені в Центральний банк, і на даний час вони вже виготовляються на заводах-виробниках.
Що казати, без цих звичайних на перший погляд візочків, вони як без рук, зізнаються батьки. Із дня звернення до моменту отримання пройшло зовсім небагато часу, кажуть, і це добре. Такий подарунок значно облегчить їхні будні.
У нас дитині три роки. Вона постійно лежить, і завдяки цій коляскі вона буде, ну, сидіти, тому що вона сама не сидить. Ця коляска буде її підтримувати, вона буде вже сидіти, більш голову тримати зможе, бо постійно лежачи, вона, ну, їй тяжко. І нам уже на вулицю ми не можемо його вивести, бо нема на чому. А так буде коляска, вже і по вулиці зможе во двір виїжджати.
Раніше ви на руках виносили?
На руках, да, на руках, там на, на дивані чи на розкладушку вже його виносили. І так буде сидіти вже, він любить, коли його катати. Він улибається, сміється.
Візки виявилися незвичайними, а виготовленими за спеціальними технологіями. Виробляли їх за конкретним замовленням під конкретну дитину.
Дали нам альбом, який там буде підтримувати голову, щоб, ну, які проблеми з дитиною, то будуть, вже цей візок буде нам допомагати, стане в пригоді.
Держава збільшила фінансування на подібні проекти, розповів начальник міського управління праці. Тож у найближчих планах реалізація другого етапу – вручення візків іншим родинам. А поки що управління гарантує, навіть в обслуговуванні цих дитячих транспортних засобів воно не полишить городян.
Буде заноситися цей візок, що вона отримала такого-то, такого-то числа, отримала новий візок. І він має свій певний термін експлуатації. Наші спеціалісти будуть слідкувати за цим.
Терміном, і відповідно через певний гарантійний термін, якщо візок виходить з ладу, він має свій термін, він буде замінений на новий. Тобто, і якщо в разі необхідності інвалід, там, ну все буває, це життя, буває, він зламається, вони можуть звертатися до нас, ми будемо піднімати питання про його ремонт. Кропітка робота, але ми її виконуємо достойно. Бердичівське управління праці виконує його гідно і вчасно, і відповідно до задач.